Лозівські тепловики ліквідовують аварію, що виявили по вулиці Кооперативній в процесі гідравлічних випробувань перед новим опалювальним сезоном. Комунальники говорять, ситуація неприємна, але зараз при теплій погоді та достатньо довгому світловому дню полагодити ділянку буде простіше, ніж взимку, коли дуже швидко темніє.
Було не раз, і взимку виходили, працювали, і ну, пер, осінню перед гідроіспитанням ми завжди це проводимо ці гідроіспитання і виявляємо, виявляємо неполадки, потім їх устраняємо.
Тепловики говорять, на випадок аварії в темну пору доби мають ліхтарики, але колись доводилося попрацювати і зі спеціальною освітлювальною системою.
Ні, ну як ми ось працювали у грудні місяць прошлого, прошлого року, там на п'ятому мікрорайоні у нас був порив. Ми приїжджали до нас, виставляли, виставляли фонарі і там ми тоді працювали.
І як вам тоді краще було?
Ну, понятно, що було краще. Нам було то й видно працювати.
Саме такі світлові вежі комунальним підприємствам передали постійні партнери громади, розповів начальник управління економіки міської ради Сергій Гранкін.
Лозівська громада отримала чергову підтримку від проєкту USAID Говерла, за що щиро вдячні американському народу і безпосередньо проєкту, який підтримує нашу громаду. Що стосується цієї техніки, вона дуже важлива для роботи комунальних підприємств в критичних умовах. Це умов відключення світла та на поривах, які відбуваються в темну пору доби, коли необхідно ремонтувати її незалежно від часу, і критично важливо це зробити швидко.
Установки працюють на базі генератора. Для роботи на годину потрібно до трьох літрів дизпалива. Вони мобільні і достатньо компактні, щоб зручно розташувати біля аварійної ділянки.
Вони виробляють електроенергію, можна частково користуватися цією електричною енергією, і також освітлювальні прилади, потужні ліхтарі, які освітлюють досить широку територію, щоб виконувати роботу. Вони автономні, тобто заливається паливо і вона працює самостійно, не потребує додаткових якихось джерел енергії.
Це не перша допомога комунальним підприємствам Лозівської громади від проєкту USAID «Говерла». Раніше американці передали ка пе «Теплоенерго» сучасний екскаватор-навантажувач.